Вітаю на моєму каналі. Сьогодні у нас неділя. Сьогодні я підведу підсумки тижня, а також повідповідаю на ваші питання. По-перше, хочу подякувати вам за те, що підтримали мене в мовній справі. Мені дуже приємно це. І хочу сказати те, що можуть якісь проскакувати російськомовні слова, так називаємо суржик. Но все ж я буду поліпшувати свій, свою українську мову і розмовляти українською мовою. Дякую вам. Під останнім відео, там де мені пошкодили авто, а також побили мене, ви залишили дуже багато е, коментів, на які я хочу відповісти. Перше питання такого характеру: як ти зрозумів, що то шахрайське замовлення, вони ж показали тобі телефон і ти їх повіз. По-перше, коли я подавався на точку, я приїхав, вони чекали, поки накапає простій, а потім вийшли. На дзвінок вони не відповідали. Зразу приходило сповіщення, що зараз виходимо. Коли вони показали мені замовлення в додатку, я вирушив. По дорозі я почав набирати той номер, номер, який мені висвітився стаціонарний. По дорозі я набираю цей номер і мені відповідає якийсь дід. Я зупиняю автомобіль, говорю, що далі не поїду, тому що це шахрайське замовлення. Викликайте друге таксі. На що вони почали мене ображати, почали лізти битись. Я їх попросив вийти, і вони ще побили мені авто, як ви бачили в минулому відео. Так що, якщо це б не шахрайське замовлення, пасажир би вийшов спокійно і замовив друге таксі. Тим, тим, бач, тим паче, можливо замовити таксі, оскаржити цю поїздку і їм вернули би кошти. Ну, така от ситуація случилась, і я вважаю, що то замовлення було шахрайське. Друге питання було про те, звернувся я в службу підтримки для того, щоб вони компенсували мені витрати по авто. Так, я відправив звернення в службу підтримки. Вони мені відповіли: хочемо вас проінформувати, що наші представники вийдуть з вами на зв'язок для вирішення цієї, цієї ситуації найближчим часом. Просимо вас очікувати та сподіваємося на ваше розуміння. Зараз я чекаю відповіді, надіюсь, що вони мені хоча б тисячу п'ятсот гривень компенсують, які я потратив на ремонт автомобіля. Ну а там будемо чекати поки.
Цей фрагмент відео я знімаю вже в понеділок, коли повинно вийти відео в ефір на YouTube каналі. Чому його вставляю? Тому що зі мною зв'язався представник Болта, а також запропонував зустріч, щоб обговорити питання на рахунок цих телеграм-замовлень, на рахунок шахрайських замовлень, а також вирішити моє питання при зустрічі. Так що, я думаю, наступне відео буде теж цікаве. А це додивлюйтесь до кінця. Третє питання такого характеру. Чи перестанеш ти з Болтом працювати, чи далі будеш терпіти, і який, який вихід з ситуації ти бачиш? Так, по-перше, якщо брати замовлення в стандарті, то їх е, хватає будь-де. Е, чи це Uber, чи це Uklon, чи це Bolt. Тобто їх там достатньо, щоб заробляти якісь кошти. Основні мої програми — це Uber. Uber я працюю в Блеці, в Уклоні бізнес, ну і в Болті Bolt Business, а також Bolt Premium. І якщо я відмовлюсь від Болта, то в мене заробітку зовсім не буде. Тому що я пізніше покажу свій заробіток в Болті, в Уклоні, а також в Uber. І ми порівняємо ці суми і ви дійдете до висновку. Да, я розумію, що там є шахрайські замовлення, телеграм-замовлення, а також неадекватні люди, як трапились мені. Но, по суті, вони можуть бути і також в Уклоні, також в Uber, ну, повсюду вони можуть бути. бути. Я надію, що Bolt поміняє свою платіжну систему. Може, можливо, зробить двома платежами. Перший – це основний, а другий – додатковий. Це було б супер. І не було б таких нюансів, які зараз є з цими шахрайськими замовленнями. Так що якось так. Зараз я покажу свою касу, яку я заробив в Уклоні, в Uber, а також в Болті. Так, я працюю не кожен день, а там через день, і що мені вдалося заробити. Так, за минулий місяць, це за лютий, я в Уклоні заробив, а це тиждень, ми поточний, минулий місяць, шість тисяч гривень. Поточний місяць сім триста сорок. Це я напомню, це я працюю не кожен день. Я працюю або через день, або неділя через неділю. Так, це у нас лютий, а також березень. Так, наступний у нас піде Уклон, ой, Uber, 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 ти де дівся? Так, доходи.
Так, поточний місяць, березень, чотири тисячі триста, тисяча шістсот шістдесят, так, чотири тисячі триста сімдесят, тисяча вісімсот вісімдесят п'ять. Це вже закінчився березень. За лютий чотири тисячі триста сорок, тисяча триста вісімдесят п'ять, шість тисяч триста двадцять п'ять, ну і сто п'ятдесят п'ять гривень. Плюс-мінус десь чотирнадцять тисяч виходить в мене по Uber працювати. І давайте по болту. Поточний місяць п'ятнадцять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять. Так. Минулий лютий чотирнадцять тисяч чотириста тридцять гривень. Плюс-мінус однаково, що в Uber, що, що в Болті. Як бачите, в Уклоні дуже-дуже в мене маленький заробіток, тому що ну, там дуже такі поїздки, як вам сказати, по бізнесу, не як по бізнесу, а як по стандарту. Мінімальна сума — це дев'яносто п'ять гривень. В той момент, як Bolt Premium, а також Uber Black дає двісті гривень. Чому я не працюю в Uber Black ввечері? Тому що він не дає коефіцієнти. І поїздка стоїть по Black дешевше, чим, чим по стандарту в Болті або в Уклоні, коли є коефіцієнти. Так що мені вигідніше виключити Uber і працювати тільки в Болті по преміум. Тому що там коефіцієнт два і нуль буде, поїздка буде коштувати чотириста гривень по, по преміум мінімальна, і ви на руки получите не сто п'ятдесят гривень, а триста гривень, два рази більше. Так що ось така от ситуація у мене. Якщо б це був стандарт, то я б від болта відмовився, а так я не можу відмовитись, тому що у мене впаде заробіток мій. Сьогодні у нас неділя. Хочу підвести підсумки цього тижня. Працював я не дуже багато, але щось вдалося підзаробити. І так, так, почнемо ми з уклону. дві тисячі триста сорок чотири гривні мені вдалося за шістнадцять поїздок заробити.
Так, потім у нас Bolt, ой, Uber Black три тисячі, ой, чотири тисячі триста двадцять гривень а за сімнадцять поїздок, а також Bolt Premium, а також Bolt Business три тисячі, де там, три тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Всього мені вдалося заробити за тиждень. Працював я так собі, <laughs> тобто тут працював, тут не працював. Ну, всього мені вдалося заробити десять тисяч п'ятсот чотирнадцять гривень. Ну, це не враховуючи те, що я заряджався. Ось, ось такий був у мене тиждень. Відео вийшло невеликим, але я відповів на питання, які ви мені е, оставили під відео. І ще раз наголошую те, що якщо я працював би по стандарту, то, можливо, я Bolt би не катав, тому що замовлення других агрегаторів дуже багато по стандарту. Ну а по бізнесу і по преміум, ну, дуже-дуже зараз мало їх. І я продовжую працювати з болтом. Також замовив ось таку собі камеру. Тепер вона буде знімати у мене в салоні. Якщо яку-, якийсь буде треш, то я буду
Back in that, back in that bag again. Whoa, whoa, yeah.
вам теж його показувати.
Hey, hey.
Також я купив балон для самозахисту.
Back in that, yeah. Tell them to watch it. Now I ain't talking my pockets, just know we ain't running out the way that we stock it.
Я думаю, він не знадобиться, но пусть буде.
If I got it, you got it. If I call it, she sliding. Tell her to mop it. Yeah, I got that shit doing.
Також хочу вам показати уривки з наступного відео, яке я вже відзняв, яке скоро з'явиться на каналі. Це був батл з Максимом, в якого є канал YouTube Таксі. Ми з ним батлували, і я думаю, буде цікаво. Попрацюємо сьогодні.
Попрацюємо, попрацюємо. Короче, я попиздив зароблять сумасшедші гроші.
Це новий вид шахрайства. Замовлення виконане. У мене є проблемка з колесом заднім лівим. А на цьому у мене все. До нових зустрічей. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Все, до нових зустрічей.